Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Військово обурив ганебний вчинок Бахматова, який публічно вдарив жінку. Вам не місце у владі. Бойова медикиня батальйону «Свобода» бригади «Рубіж» НГУ Мар'яна Мара Нечипоренко звернулася до представника президента у Деснянському районі Києва Максима Бахматова, який дозволив собі публічно вдарити жінку. Якщо вам хочеться розбиратися з жінками таким чином, то пропоную вам приїхати до нас і тут вести такі діалоги. Подивимося, на що ви здатні. Мар'яна, мешканка Деснянського району столиці, після повномасштабного вторгнення змінила роботу в ІТ компанії на порятунок життя бійців. Максим Бахматов у цей час переховувався у львівському котелі, а повернувся до Києва лише коли загроза для міста минула. Ось що сказала військова.
Я сержант Національної гвардії України, що важливіше в даному контексті. Я житель Деснянського району. Хочу висловитися на рахунок ситуації, яка сталася з Максимом Бахматовим та Ганною Старостенко на зборах. Ситуацію вважаю ганебною зі сторони пана Бахматова. Якщо ви не вмієте адекватно вести діалог, то я не знаю, що ви робите на своїй посаді. Штовхати любу людину – це неприпустимо. Якщо ви хочете донести свою думку таким чином, то я вважаю, вам не місце. Не в Деснянському районі, не взагалі в Офісі президента, ніде. Вважаю належним, щоб ви вибачились публічно і на майбутнє таких помилок не допускали. Якщо цей напад був не на політичного опонента, а на жінку, і вам хочеться розбиратися з жінками таким чином, то пропоную, на жаль, я не можу в даний момент виїхати з місця мого розташування. Пропоную вам приїхати до нас і тут вести такі діалоги. Подивимося, на що ви здатні.
Представник Зеленського, голова Деснянської РДА Бахматов напав на жінку, пише Олег Леусенко. Зеленський призначив на посади не за принципом професіоналізму, а своїх друзів та поплічників. Бахматов паяц з КВК, продюсер української філії московського Comedy Club. Через безкарність слуги мафії перетворюють Україну на Московію. Це не обличчя вище режиму, який дивно давно перетнув червоні лінії. Типове бидло Зеленського, просто типове. Достатньо згадати хоча б Хряка, пише політолог Зіна Обібрецький. Я представник президента. З цими словами голова Деснянської РДА Києва Бахматов вдарив жінку. Бидло, яке напало на заступницю Київської міської голови Ганну Старостенко, неофіційний представник зеленої влади, призначений Зеленським Шмигалем, голова Деснянської РДА Бахматов. Ганна Старостенко, заступниця Кличка, раніше відмовила заправляти за кошти киян автівку Бахматова. Як відомо, він їздить на Порше. Країна мрії Зеленського та хоч Парижом. Зелена шобла вважає, що це її власна країна і вони можуть робити все, що захочуть. Який президент, такий представник. Часи Януковича не були російськими, на відміну від Потужного і незламного лайна піськограє. Вимагаємо його негайного звільнення з посади, а від правоохоронних органів кримінального провадження за фактом нападу на жінку. А ось що відбувалося в Раді не так давно. Ірина Геращенко про пограбування Києва зазначала наступне: що ж, забрати податки киян і передати їх не на ЗСУ, а Укрзалізниці. Ну, радники Офісу президента повинні добре жити, це ж очевидно. І резервний фонд, звідки фінансується передвиборчий популізм Зеленського кешбека воєнна тисяча в умовах, коли США відмовилися від надання фінансової допомоги Україні, ми все більше маємо розраховувати на власні сили. В бюджеті залишається пропагандистський владний марафон. Піднімаються зарплати прокурорам і рахунковій палаті, цим до 450 тисяч на місяць. Натомість скорочується програма сільськогосподарського розмінування. Правильно, нехай цей фермер працюють на замінованих окупантами полях, а ще слугам мажоритарникам роздають політичні хабарі на їх округи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.